Я би хотів насправді почати з того, що наносить серйозні такі правки, скажімо так, в нашому житті, це графіки відключень світла. Вони зараз заполоняють буквально <laughs> наші дні, тому що накладають певні обмеження на наші плани. То як Кам'янське пережило чи переживає цей період? Тому що зараз таке відчуття, що графіки зникають потроху. Як Кам'янське переживає цей період і чи забезпечується стабільність критичної інфраструктури, роботи цієї критичної інфраструктури?
Кирило, Кам'янське, як і всі міста в Україні, проходять через ці стабілізаційні графіки, тобто нас відключають по 6 чергам, як і всіх споживачів. То, що стосується критичної інфраструктури, коли йде стабілізаційний графік відключення, вона не відключається, але ми розуміємо, що у випадку якихось аварійних ситуацій або блекаутів вона також може бути відключена. На цей випадок наше комунальне підприємство «Міськводоканал», воно належить до обласної комунальної власності, насосні станції і водопроводу, і каналізації забезпечені потужними генераторами. Теплові наші насосні станції, теплоелектроцентралі також забезпечені потужними генераторами. До того ж, в нашому місті побудовано 41 автономну котельню, це найбільша кількість котелень в нашому регіоні, які забезпечують теплом половину нашої бюджетної сфери. Це школи, дитячі садочки та лікарні. Ці пілетні котельні мають запас пілет на 2 місяці, і вони також мають генератори. Тобто у випадку повного відключення електричної енергії ці котельні можуть працювати. І у цьому випадку також будівлі школ, дитячих садочків, лікарні на всякий випадок можуть використовуватися як приміщення такі великі, як пункти обігріву для наших мешканців. До того ж, у нас в місті, згідно програми президента України, є 25 пунктів незламності нашої, зроблені нашої міської ради. В цьому кожному пункті незламності є запас питної води, технічної води, він забезпечений автономно теплом, там є укриття, там є запас їжі, там є можливість і переночувати, якщо буде така необхідність. Там є стабільний інтернет, тобто у разі там блекаутів або будь-яких інших ситуацій мешканці нашого міста можуть також скористатися цими пунктами незламності, які є в засобах масової інформації, є на електронних картах, тобто мешканці знають, де вони знаходяться. Всі наші лікарні забезпечені генераторами, які також мають 10-денний запас палива, тобто і всі операційні, і всі палати у разі необхідності вони також забезпечені електричною енергією. Ми прийняли в місті програму встановлення сонячних панелей на наші дитячі садочки, для того, щоб вони також могли працювати автономно. Вже перший садочок у нас забезпечений геліопанелями. Найближчим часом ще 3 садочка ми будемо встановлено на них геліопанелі, і також ця програма буде впроваджуватися далі. Крім того, всі диспетчерські наших підприємств інфраструктури забезпечені старлінками і мають також генератори, які забезпечують у разі необхідності роботи цих старлінків для того, щоб був зв'язок між всіми нашими аварійними диспетчерськими службами, а також керівництво нашого міста і всіх підприємств інфраструктури до того ж забезпечені радіозв'язком. Тобто ми вже розуміємо, що таке блекаут, ми його переживали у 2022 році, ми розуміємо, з якими викликами ми можемо стикнутися. Так, неможливо замінити стаціонарну систему, яка побудована в нашій країні, електрозабезпечення та підприємства, які виробляють електричну енергію, транспортують електричну енергію, але певні засоби для того, щоб пом'якшити, скажімо так, життя наших мешканців і роботу нашої бюджетної сфери в такий період, у нас певні заходи, вони зроблені.
У вас є, да, комунікація з енергетиками зараз, тобто в цей час?
У нас є комунікація з енергетиками, ми постійно з ними спілкуємося і на рівні нашого міста, і на рівні керівництва ДТЕК Дніпропетровської області.
Угу. А щодо зими і щодо того, як пройде ця зима в енергетичному плані, ви не маєте, да, такої інформації?
Ми розуміємо, що відключення залежить від декількох факторів. В першу чергу це ворожі обстріли підприємств енергетики нашої, і це залежить також від температури зовнішнього повітря. Тобто, якщо ці обстріли по об'єктам енергетичної інфраструктури зупинились, ми розуміємо, що в деякий час підприємства могли б відновитись і пройти зиму без відключень. Але ми розуміємо, що іде війна, і ворог кожного дня намагається влучати в нашу енергетичну інфраструктуру, тому спрогнозувати, як буде далі, неможливо. Плюс це залежить від зовнішньої температури, в першу чергу у січні, у лютому. Але сподіваюся, що наша країна обов'язково переживе цю зиму також, і ми зможемо подолати ці виклики також разом.
В місті зараз, наскільки я знаю, проводиться досить масштабний такий капітальний ремонт освітніх закладів, закладів охорони здоров'я, але зараз є дефіцит ресурсів і поточна складна ситуація. Як місто поєднує необхідність оновлення освітніх установ і, власне, закладів охорони здоров'я з підтримкою інших міських ініціатив, які має місто зараз?
На час, Кирило, я працював заступником міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства і вже мав певний досвід роботи з іноземними інвесторами, міжнародними фінансовими інституціями. І наше місто дуже активно залучає інвестиції. Сьогодні в наше місто залучено більш ніж 90 мільйонів євро інвестицій. Частина коштів вже ми побудували ряд об'єктів, ряд об'єктів будуються, ремонтуються, і ряд напрямків буде розпочато в наступному році. В першу чергу це кошти Європейського інвестиційного банку по програмі відновлення України. Це цільові кошти, які в першу чергу направляються на такі напрямки, як освіта і охорона здоров'я. Тобто ці кошти, вони не за цим цільовим призначенням не можуть бути використані на підтримку Збройних сил України. Тому наше місто виграло конкурси, і ми отримуємо кошти, грантові кошти, це не кредити на безповоротній основі, на капітальний ремонт наших лікарень. В цьому році ми приступили до капітального ремонту наших трьох найбільших лікарень, не тільки міста Кам'янського, а й Кам'янського району, а також поліклініки, яка розташована на території сьомої лікарні. Проект передбачає утеплення фасадів, ремонт тих відділень, які ще залишались у нас невідремонтованими, благоустрій території, заміна мережі, розрахунок на 2024-2025 рік. І ми поступово вже по мірі виконання ремонтних робіт відкриваємо відділення. Нещодавно ми відкрили відділення гінекології в нашій 9-й лікарні. На цьому тижні ми відкрили відділення анестезіології та інтенсивної терапії в нашій лікарні швидкої медичної допомоги, де лікуються в рік біля 3000 наших мешканців міста і нашого району. Тобто всі ці роботи вони проводяться за рахунок залучених коштів. До того ж, ми активно працюємо по ремонту наших освітніх закладів. В цьому році ми відкрили після капітального ремонту нашої школи 16 і 11, де також був проведено капітальний ремонт будівель, утеплення, ремонт внутрішніх приміщень, закупка меблів, благоустрій території. Наприклад, в 16-й школі ми до того ж побудували нову будівлю, в якій розташований харчоблок, їдальня, а також актовий зал. В даний час у нас проводяться роботи по капітальному ремонту нашого найстарішого учбового закладу ліцей імені Лигуна, який був побудований ще 1906 року. Ми в цьому році приступили, в 2025 закінчимо. Там також повністю ремонт приміщень внутрішніх, там благоустрій території, створення урбан-парку, утеплення фасадів. В цьому році також при підтримці обласної військової адміністрації голови Сергія Лисака ми відремонтували перший корпус нашої 20-ї школи. Там були певні технічні проблеми з цією школою. В даний час ремонтуємо другий корпус. Ми залучаємо кошти державного бюджету в наше укриття, тому що ми розуміємо, наша мета, щоб всі наші діти навчались в одну зміну. В даний час із 42 шкіл 26 шкіл діти навчаються виключно в одну зміну. В цьому році ми займаємося ремонтом 13 укриттів, 5 за рахунок фундації нашої першої леді Олени Зеленської, 4 за рахунок державного бюджету, з яких ми 3 взагалі будуємо з нуля, 4 ми ремонтували за рахунок нашого міського бюджету. Хочу подякувати агентству Сполучених Штатів USAID, які повністю забезпечила меблями наші укриття. Під такі організації, як ЮНІСЕФ, GIZ, то всіх наших європейських, американських партнерів, які в такий важкий для країни час поряд з нами допомагають, тому що ми розуміємо, що і лікарні для нас пріоритет, тому що це лікування військових мешканців нашого міста, наших вимушених переселенців, мешканців Кам'янського району, і освіта – це діти, це наше майбутнє. Тому для всіх цих цілей ми залучаємо кошти іноземних інвесторів, завдяки яким ми впроваджуємо в місті такі великі інфраструктурні проекти. І вже наступного році ми приступимо і в реалізації проєктів в сфері енергозбереження, в сфері громадського транспорту, а також продовжимо ремонти наших шкіл і лікарень. Для цього ми вже зараз зробили необхідну проектно-кошторисну документацію.
Знов таки, зараз Кам'янське стає таким прихистком для багатьох внутрішньопереміщених осіб з різних регіонів України. Як ви справляєтесь з цим потоком внутрішньопереміщених осіб? Наскільки я розумію, внутрішньопереміщених осіб у місті понад 20 тисяч, поправите мене, як вам вдається всіх їх забезпечити? Першочергово це робота і житло. Як вдається з цим справитись і в цьому надавати підтримку?
У нас на даний час в місті мешкає 31 тисяча наших вимушених переселенців. Всі люди, які до нас звертаються, ми допомагаємо їм гуртожитками. У нас в місті 8 гуртожитків, у нас є модульне містечко, у нас є територіальний центр, у нас є будинок, в якому квартири, соціальне житло. Тобто ті мешканці, які до нас зверталися, ті люди, які приїхали до нашого міста, ми їм допомагаємо гуртожитками. Але переважна кількість людей, вони мешкають в зйомних квартирах. До того ж, в нашому місті створена рада ВПО. В цю раду входять всі наші провідні керівники управлінь та департаментів. Туди входять керівники громадських організацій наших ВПО, безпосередньо саме мешканці, вимушені переселенці, на які розглядаються різноманітні питання. У нас в місті також створений центр соціальної підтримки наших вимушених переселенців, на які вже звернулося біля 5 тисяч людей. У нас розроблений проект будівництва будинка для наших вимушених переселенців на 60 квартир, і дуже сподіваюся, що наступного року ми також зможемо його подати і виграти грант за рахунок міжнародних фінансових інвестицій. У нас також зроблено проект на капітальний ремонт найбільшого гуртожитка, де в даний час також проживають, мешкають наші вимушені переселенці. Я дуже розумію, що люди потребують як матеріальної, так і моральної підтримки, тому що люди залишили города, села, в яких вони виросли, в яких вони жили. Вони вимушені були залишити свої домівки, і це дуже такий великий психологічний удар для цих людей. Ми повинні всіляко їх підтримувати. У нас в місті також дуже потужна волонтерська спільнота. Ми створили волонтерську раду, куди війшли 14 самих провідних волонтерських організацій, які також завдяки, в тому числі нашим іноземним донорам, також надають допомогу нашим вимушеним переселенцям.
Щодо ресурсів, чи всім внутрішньо переміщені особи забезпечені, чи все-таки не вистачає якихось ресурсів і ви звертаєтесь за ними безпосередньо до благодійних, можливо, організацій?
Ресурсів завжди не вистачає, особливо в такий час, особливо коли люди залишили свої будинки, приїхали в інше місто. Ресурсів завжди не вистачає, тому постійно звертаємося до наших донорів, постійно звертаємося за допомогою, за продуктами харчування, за з гігієною, з інших питань, для того, щоб надавати людям, для яких вже Кам'янське стало і другим домом, допомогу. Але я розумію, що завжди ресурсів не вистачає, тому постійно ця робота проводиться для того, щоб ми робили все залежно від себе, щоб людям оказувати допомогу.
Паралельно з, власне, забезпеченням міських ініціатив, місто, дуже активно підтримує Збройні сили. Ви дуже часто, власне, передаєте допомогу саме особисто військовим, а це і дрони, і інші засоби боротьби з ворогом. А як організовано в місті цей процес, як часто відправляється допомога для Збройних сил і, власне, звідки ресурси знов-таки?
В місті прийнята відповідна програма підтримки Збройних сил України. В першу чергу це допомога з міського бюджету, це десятки мільйонів гривень щорічно ми виділяємо на ці цілі. Також допомагають, наприклад, працівники міської ради, які щомісячно із своєї заробітної плати виділяють кошти, в першу чергу вони акумулюються на закупку автівок. У нас дуже активно допомагає освітянська спільнота, яка десятки автомобілів купила за цей період, також за рахунок власних коштів. У нас дуже активно працюють наші волонтерські організації, які також допомагають. Ми кожного тижня передаємо допомогу нашим військовим, це в першу чергу дрони, це засоби радіоелектронної боротьби, це автівки, це маскувальні сітки, окопні свічки, антидронові рушниці. Це те, що в даний час військові найбільш до нас звертаються з цими питаннями. Ми фактично, як місто, керівництво міста об'єднало зараз вокруг себе і волонтерів, і всіх небайдужих для того, щоб централізовано йшла ця допомога, тому що ми розуміємо, що ми сьогодні маємо можливість жити, працювати, дихати цим вільним українським повітрям саме завдяки нашим військовим, яким зараз найважче. У нас в місті вперше в області було відкрито центр реабілітації наших військових при підтримці обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Перший в області був відкритий центр соціальної підтримки наших військових. Ми зробили комунальний заклад «Незламні», де також допомагаємо нашим ветеранам адаптуватись до цивільного життя. Я намагаюся не рідше одного разу на місяць також відвідувати наших військових на передовій для того, щоб поспілкуватися з хлопцями, сказати якісь слова підтримки для того, щоб розуміти, в чому є найбільша потреба. Збройні сили – це наші герої. Тому ми повинні робити все для того, щоб їх підтримувати і їх допомагати, тому що завдяки їм наша країна існує і буде існувати.